Чуть-чуть поіграли.
Ну, 4 хвилини.
Менший і він вже як бумажний.
4 хвилини, але було то 2-0.
Да, як стеклянний.
Правильно? Кажу, вчора ж грали, було 4 хвилини, але 2-0 вже вигравали. Чи ми з
Ні, з нуля, з нуля.
Я не знаю, що там вчора було.
нуля? З нуля?
Да.
Хоч два чи один.
Так що там програвати, тоді б там по-новому.
Так, підходимо, команди,
Ага.
А то, я думаю, що.
підходимо, підходимо, давайте час.
Не говори навіть це слово програвати, не може таке бути.
Да. Ні, я кажу, що я знаю. Хлопці, хлопці повинні працювати. Подивись, скільки їх. Їх хватає так, що промігати. Він цей цепочку зняв з себе суддя. Цепочку той хрестиком з себе зняв суддя, зараз буде дітей дивитися.
Яка банда.
Бо є такі, я вже не раз бачив.
Встаємо, встаємо. Встаємо, встаємо, я подивлюся, встаємо.
2, 4, 6, 8, 10, 11, 14.
Макарусь, ходи сюди, Макар.
Васюк, ти опять в золоті, йомаю.
Іди сюди, Макар.
Ти знімай цепочку.
Давай сюда. Що ти?
Ти скинеш, я зараз дам дідусеві наверх.
Сам, давай.
Дідусь, тримай.
Дамір, зараз вуха відріжеш, щоб зняти.
Ти пролазиш?
Давай.
Дамір, ти в браслетах всіх цих роліксах. Дамір, тебе не злазить?
Це вже твої проблеми. Забудеш ти це вже твої проблеми.
Треба вуха відрізати, Богдан Сергійович.
Браслети тренуються, хоче сили, правильно.
Ага. Даміра зніс. Все, більш немає ні в кого.
Попробуй зняти десь. Ти можеш, ні?
Все, давай, Дамірчик, давай, давай. Богдан Сергійович, давайте я віддам батькам вони.
А Григорович нічим не мішає, так?
Це чиє? Я забираю
Давіда і Даміра.
Ну все,
Що таке?
панда мозолом.
Григорович теж кадр.
До молока?
Ні, воротник точно поставив. 16 рік. Що сказати, чуєш там? Я ж там не ходив футболі, ну бігаю, двічі робив білі він зараз двічі.
Червоних і в нього жовтого.
Дальше, Оболенський.
Ну, я зараз теж десь, я хвилин 15 піду, а тоді буду.
Зараз.
Та це ми там подивимося як.
Давай, давай, відразу.
Все, я.
Вище, Оболенський.
Чи йому там поле, да, поле, поле, ми хлопці не можуть бути.
До м'яча, Вов, до м'яча. Перекривай пас, Оболенський. На викидайся, так, дай головою. Ще, шукай Андрій, відбір активніше.
Ну, на ворота, наверное, можна. А, мабуть, вони тут.
Проходь, Рома, наповнюй зони, Андрій, Вов.
Давай, давай, пішли.
Андрій, відбір.
Вперед, давай, давай.
Хорош. Вова, вибіг, вибіг.
Ногами! Ногами!
Молодці, давай.
Давай, Захар!
Набирай швидше, Оболенський.
Да, молодець!
Пас.
Давай, давай, Ярик!
Яніцький, наповнюй.
Давай!
Добре. Бери, Вова. Андрій, до воріт швидше, Андрій.
Андрій, на ворота, давай!
Перед м'ячем, Арон, стань перед м'ячем!
Ром.
Захар!
Перед м'ячем.
Рома. З цього стань.
Два чоловіка хватай!
Рома, під ліву з цієї сторони стань.
Арон, уйди з стінки, двоє хватай!
Куди ти побіг, Ром? Ром! Ром! Ось де точка, бач? Да, витягни, ще витягни. Добре. Андрій, до воріт м'яч.
Ну там дуже було.
Андрій, перед воротарем, тільки не заважай. Все, Рома, бігай!
Молодець, давай!
Андрій, там мав бути ти.
Арон, відкрийся!
Да, ну реально.
Ярик, Артем рухається, Ярик. Грай!
Все, бери.
Побіг.
Давай, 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 Артем, ззаді гравець, добре.
Андрюшка, наступи! Да, умничка!
Обігруй. Андрюх, що ти робиш?
Вперед, давай. Давай, давай, а.
До кінця, Ром.
Арон, та на себе візьми, вперед, що поперед грати? Нащо на спину?
Ти завжди двоє тут, Рома. Розтяни супер.
Давай, ближче!
Забирай.
Ближче, Артем!
Андрій, ну не вибивай, ну подивись, там не проходить пас.
Бери. Давай, давай.
Андрій, одні втрати.
Ярик, нема гравця, шукай.
Пас.
І, стінка.
Спиною, Вова, не грай.
Вперед грай. Давай, Захар, давай, давай, давай.
Пас.
Вперед, забирай.
І побіг стінку. Рома!
Давай, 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 думати,
Вперед.
Побіг.
бистріше, Захар.
Вперед, давай.
Добре.
Вибивай.
Смена всі, Василій.
Молодці, молодці, Ярчик, нижче, Ярик, Ярик, не йди туди, вони прийдуть.
Що ти там пас стінку йде, а ти? Я ні.
Один. Можна вводити? Два.
Вов, спиною не грай.
Грай, грай, ближче до гравця.
Забирай.
Ярик.
Притримай м'яч.
Забирай, молодець, давай. Давай.
Давай, до Давид, грай. Швидше позиція, давай, давай, опускай м'яч.
Ну,
Розганяй так.
Уважно, гравці, дивимося, Ярик.
повно. Виглядає.
Хорош, хорош, Артем.
Що? Обіруй, що ти не грати м'яч на гравця?
Тьома, Тьома, Тьома! Один, два, Ярик,
Включай.
Ні, ну він молодець, він
два.
Захар, що ти ходиш?
Від нього хто? Вище, там! Там! Відбір, Пасюк! Вперед, Вітренко, сам!
Бий, бий, Говору! І добий!
Мельничук!
Давай, давай,
Мельничук! Та що ти дай? Що ти мені там дивишся? Грай давай!
Арон, давай грай!
Алло! Не виходи на
Давай, молодець, Ару, забери, Ару, забирай!
Пас шукай! Молодець! Відкривайся, кажу!
Тьомчик з ним, Тьомчик, отут! О, що ви там троє робите?
Пас там, там де Рома.
Пішов, пішов, пішов!
Добре. Вазюк бере, розіграй. Що роблять, Вазюк? Паузу витримай, Кукарук. Вітренко є.
Молодец,
Ні, Вітренко, з такими ударами можемо йти додому. Вітренко, з таким ударом можна йти додому. М'яч єлі летить. Ти що, м'яч не можеш вдарити? Готуємо зміну. Дамір, вище грай. Зміна! Зміна!
Рахунок 1-0, забив Мельничук.
Зміна!
Дамір! Дамірчик, дати рукавиці?
Макар, не виключайся, шукай лінію передачі. Що ти стоїш на місці? Я передачу, тоді ти зриваєш.
Давай!
Мельничук, дев'ятий номер. Це 9.
Ворота закривай! Арон, ворота закривай за Тьому!
Дава! Ти що водиш аути, Дава?
Рахунок 2-0, забив Коваль.
Неспокійно, Русик.
Добре, Коваль, добре. Вище! Україну, Україну стань! Янець!
Давай, давай, рахує, Рома, рахує, Рома!
Читає, Рома!
Та ж рахує, кажу, Рома!
То він ще не.
Казаков! Ти Україна не знає. 5 секунд дають вам воду. Чули? Чекайте секунду. 5 секунд лише дають. Рома, ти ще не пішов, вже маєш говорити, а ти поставив м'яч і чекаєш півчаса. Швидше розіграй. Яніць, м'яч на лінію постав.
Макар дав два гола, я зараз забив.
Готуємо зміну.
Ну так, ви не пишете чи пишете?
Ще, ще грай. Не викидайся. Андрій, дожени. Сам Ром.
Давай грай, Захар.
Є, вперед.
З прийомом!
Вперед.
Давай, давай, Ярик, ближче грай, грай!
Куда ти його б'єш?
Ярик, не назад. Де гравці? Нашу назад. Право дивись, гравець.
На ком!
Артем, право, Артем, да. Ближче.
На м'яч!
Біжи, Андрюшка! Біжи, біжи, біжи!
Зміна! Що в тебе партнера нема? Ну віддай Давіду! Він сам перед воротами. Рома, тут не можна вже, як ти по півчаса будеш думати. 5 секунд, щоб вести м'яч. Йдеш за м'ячом, крикнув їм, що ви робите.
Та через пас.
Казаков, Вова.
І, стріляй! Да!
Взяв планшет і сказав їм всі стандарти.
Є!
Бігом.
Рахунок 3-0 забив Глушко.
Бігом. Бігом.
10-10.
Ти кричите,
Добре, Лучко, вище грай. Макар твій.
На замену приїду на другий тайм. А,
О, ти сам.
завтра мені на півгороди.
Іди, Артем, ближче.
О, вище. О!
Ярик, іди теж відкрий.
Пішов, пішов, Віхренко.
Ближче, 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 Ярик, до гравця, ближче, Ярик.
Та ну.
Ближче.
Потім ширше, ширше, ширше забіжи!
Дай, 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 Мельничук. А.
Да, Тьом.
Давай, давай, давай.
Піди, піди, Артем.
Ні.
Ззаді Ярик є.
Ширше, Лучко, ширше.
Да, Тьома.
Ні, ширина диви, ширина.
Заходь, забігай, забігай, забігай по флангу забігай.
Та дай пас, Макару.
Забирати треба.
Макар, підніми голову раніше, Макар. Добко, що таке?
Забирай!
Молодець, давайте, давайте вперед.
Давай, давай!
Давай, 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 за ним, за ним!
Та ти що?
Та ти що?
Дай торкнем!
Засейвив.
Що це за удар?
Давай, давай!
Ти можеш вдарити так, щоб м'яч пір був. Артем, ти м'яч еле котиш.
Не йди, не йди туди, Платон.
Амір,
Ширина, ширина.
Ширше сиграй,
дай вище.
Ширше, Платон, до спини.
ширше.
Вище грай, коли атака та. Ще вище, можна ще вище.
Проси.
Вибий, вибий, бляха!
Ти перший мав бути на м'ячі.
Та що за...
Зміну готуємо, сюди, давай.
Ще.
На м'яч!
Давай, пішов!
Не викидайся!
Давай, Арон, давай!
Вище! Платон!
Хорош, хорош, нічого, хорош.
Платон! Назад сідай! Що ти спиш? Платон!
Грай, грай, грай!
Тепер вперед.
Артем, забирати, Артем!
Твій, твій, твій.
Платон, їхній м'яч. Платон, їхній м'яч. Захист, стань.
Червоні, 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 червоні.
Ні, наш м'яч.
Наш м'яч, наш м'яч, наш м'яч, наш м'яч.
Наш м'яч.
Ярик, граємо, граємо вже. Давай, Ліпа, вот і все.
Для нього гравець. Він не йде.
Арон, треба відкриватись там, Арон. Вище.
Зразу до нього, Платон, зразу з ним, з ним, з ним.
Вадим!
Молодець.
Вадим!
Давай, побіг.
Не дай Бог, я
Молодець, давай. Ширше, ширше, забіжи, забіжи.
А ну!
Давай! Давай,
Ну,
Що ви
Арон!
кидаєте так назад.
робите? Хлопці, оу!
Давай, давай, давай!
Арон, віддай, відкрийся, а ти лишився на місці. Ближче, Ярик. Ближче, ближче.
Гравець скаже, куди ти відкриваєш.
Платон з гравцем ззаді. Гравець.
Платон, що таке?
Вже в нього. Ярик, дивись, крути головою, хто до тебе приходить.
Готуємо зміну. Зміну готуємо. Вперед, Попков.
Ближче, Тьом.
Платон,
Ярик, ти, Ярик.
Вперед, зупиняй м'ячі, Дамір.
забіжи, забіжи, забіжи.
Ой, Ярик, чекай його.
Молодець, стоп!
Стріляй, стріляй, стріляй!
Бери. Давай, давай, давай. Лягай.
З поля, хлопці, три кроки з поля. Назад!
Зараз давай, давай! Давай!
Можна піти, Ярик.
Зайвий крен, останься, Попков ззаді. Дивись.
Попроси, забіжи ширше, Платон.
Вперед, грати, вперед, віддай.
Чи ж ти ззаді стоїш?
І вперед дай.
Давай.
Вище, Макар.
Біжи швидше.
Вище не кидай, кидай.
На м'яч, на м'яч, на м'яч.
Грай.
Біжи, Макс.
Макс, вибивай!
Та забери там.
Макс, забери, вибий!
Ширше.
Давай знову, знову сюди біжи.
Зміна, назад.
Попроси, попроси, забіжи, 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 забіжи.
Та ти що?
Давай.
І, стріляй!
Та пройди!
Лови. Молодець.
Макарик, стріляй!
Макарчик, пройди вперед ще, Макар, не спіши. Не лізь, відійдіть від м'ячів. Добре.
Платон, твій, твій.
Давай! Давай, давай,
Дожимай, дожимай, Платон, да!
Давай, Молодець.
Ярик, Артем!
Сміна! Сміна!
Проти чотирьох граємо. Вадим! Спокійно, з прийомом.
Сміна, швидко.
Викидай. Вперед, Вова.
Та через пас.
Давай, давай, вибий!
М'яч пускай. Вперед треба, вперед треба.
Чому йому дати пас, якщо ти
Арон, бороться!
Ззаді давай! Алло! Не викидай!
М'яч зіграли, Арон, вставай.
Макар, ти що? Ти був з 8 метрів. Прийшов до м'яч, Вася. Що ти сюди прийшов, Казаков?
Артем, можна піти, да. Вперед давай. Артем, нижче, нижче,
Опусти ноги, пройди.
Можна вояти, один.
Романюк!
Два.
Ой! О, кутовий.
Місця, що ти робиш?
Вадим, уважно, бо суддя рахує, не затримуй. Зрозумів?
Ближче підійди, Казаков.
Арон, давай грай!
Вова, червоні. Дай назад, обіграй.
Тьома.
Не спіши.
З ним, Артем, не треба, Артем, з ним ззаді, Артем!
Та швидше!
Да, Ярик, Ярик грає, Ярик.
Та стріляй, Вова.
Дава, грай, Дава.
Слухай,
Я вперед не чекаю.
В тебе за спиною гравець.
Давай, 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 давай.
Вова, дивися, гравець, Вова.
Наш спортивний друг Саша Макаров.
Давід, ти вже три м'яча нам порізав. Ти можеш щічкою підставити? Скільки раз говорити? Казаков! Вова! Вова! Розверни.
Іди, Ярик, іди вперед!
Назад! О!
Во, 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 Ярик, во!
Нижче, Вова. М'яч, давай назад.
Вова! Назад давай, Вова!
Бити ще треба, ще
Чого ви лізете,
Ти
бити, Арон,
хлопці?
віддав суперника, став дивишся!
бити треба.
Андрюха, що це таке? То ж сядь.
Тьомич, Тьомич, давай, Тьома є.
Голову підніми, в центрі поля стань!
Арон, відкриваємося. Біг, біг.
Тут, куди ти біжиш? Казаков!
І відкрийся. Заходь!
Та рішай. Да.
Ай! Добре, добре, Вова!
Рахунок 4-0 забив Федоренко.
Тут піднімайся голову, він віддає передачу,
Це четвертий був?
Да.
сам Коваль в центр, він віддає двом синім. Підніми голову. Назад, дай Ковалю під удар. Коваль, не виключайся. Що ти назад? Ми атакуємо, ти назад втікаєш. Готуємо з ним. Давай, давай, швидше.
Піди, Артем, піди, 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 Ярик лишиться.
Вова, зараз будеш тут.
Давай, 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 давай.
Давай, давай!
Що ти там стелишся, Артем?
Арон, зміна!
Спокійно. Ти сам себе від'їв. Назад, назад. Коваль, дивись, де м'яч, відкривайся, що ти до суперника біжиш?
Ярик, Ярик. Попрацювали, попрацювали. Давай, попрацювали підбір.
Що?
І ще дай пас на ногу, да.
Добре, Оболень.
Давай, з ним, Тьома, з ним. Давай, Ярик.
Добре, так.
Не пускай, ліп.
На місці не грай. Вова! Вова, перед ним. Вова, ти все, не бігай!
Быстріше, давай, давай.
Давай, давай, давай. Пішов, пішов, Рус, пішов.
Не кидайся, не кидайся, Паш. Хорош, Ярик, хорош. Ти гриком не стій. Ззаді, ззаді, Ярик. Дай, йди, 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 Тьома, і піди, Тьома.
Ну, це вже да.
Що таке? Що ти робиш?
На.
Та нащо три тобі в стінці?
Вова, тікай стін.
Ще. Дай, Ярик, не.
Ні.
Здорово, Ярик, здорово.
Давай, молодец.
Спина, Оболень.
Підійди ближче, Ярик. Ближче, Ярчик, ближче, ближче.
Грай ширше, Оболень.
Артем є ззаді, Артем.
Два. Зміна.
Все добре, все добре. Не треба йти з ними.
Зміна, швидко.
Зараз прийдуть до вас.
До нього, Старук.
Так, до.
Вперед, вперед, Старук, 20 чекай.
І, да, побіг, побіг, побіг.
Та подивись логіка.
Не повірив, що пройде пас.
Старук! Де логіка? Платона троє перекривають.
Оп. Оп.
Давай, давай, підбирай.
Вова. Вова. Що ти
Руки.
Вот, тримай.
Дожени, дожени, Тьома.
Ти йдеш до нього, він раз до тебе за спину. Він сюди вже до нього, він раз до тебе за спину.
Та через пас, Тьома, через пас.
Даша, стань, вот ти його бачиш і все.
І бий!
Лягай!
Нижче, нижче, нижче.
Нижче, Кукарук, гравців розбери.
Нижче, Платон, нижче!
Грай на м'яч.
Хорош.
Вперед, Лужко.
Давай, Ліпа, давай. Вперед дай.
Артем, швидше приймай рішення. Спина. Кукарук. Кукарук, швидше з м'ячом. І пішов відбір. Відбір.
Дожимай, дожимай, дожимай.
Лужко, не викидай. Працюй, Попков, ще. Добре. Дамір, швидше, Дамір.
Наш, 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 наш! Наш!
Ярик, сідаємо, сідаємо, Ярик.
Та йди,
Давай, Захар, давай, грай. Назад можна. Назад дай легенько. Дуже добре.
Давай,
Здорово, Кле.
давай, грай.
Ти, Ярик.
Запихнуть треба і все. Хорошо, хорошо, граємо. Нижче, нижче, Тьома, нижче.
Кукарук, дивись, де гравець. Сам.
Ярик, Ярик, так не можна ззаді.
Кукарук. Кукарук. Давай грай.
Пауза, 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 пауза.
После.
Чик, та пауза. Пауза.
Граєте?
Пауза.
Васюк, віддай воротарю, дивись, що на полі робить. Нижче опустись, Васюк. Платон, вийди сюди.
Ярик, головою крути, головою, Артем, сань.
Попков.
Не кидайся, Петро. Ліпа, Ліпа, не кидайся.
Веди, веди, веди.
Платон, ширше, ширше забіжи, забіжи, не біля нього стой!
Та вже, вже.
Артем, Артем, ззаді.
Пас дивись. Молодець, сам Попков. А йо-моє, ну я!
Забирай!
Давід!
Все, молодец!
Я умудряюсь!
Ну, хорошо прибирає.
Ліпа, граєм, Ліпа!
Тікай, тікай, Платон.
Даша, там.
Платон, з ним, з ним!
Крутим головою, головою крутим.
Є, Глушко, да.
Ярик, лівіше. Да, ти,
На м'яч, на м'яч.
На мяч, на мяч, на мяч.
Тьом.
Пускай, Глушко, пускай.
З ним, з ним, з ним, з ним, з ним, з ним!
Відбір, Глушко!
Гризи, гризи, гризи!
Попков, поможи вище!
З ним, з ним!
Вище! Працюй, Пазюк! Вище, Кукарук, ти.
Відкрийся, відкрийся, Дамір.
Добре, Дамір. Добре, наш, наш.
Швидше, швидше!
Давай, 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 грай, Ліпа.
Кому ж ти дає?
Давай, давай, давай.
Що він робить?
Ярик не даємо. Давай, давай. Можна, Артем, піди.
Платон, не спіши.
Обережно, обережно.
Давай, Ярик, встречай.
Пішов, віддав.
Ах ти що?
Ай, Тём, хорошо, хорошо, Тёма!
Гарний грав.
Саня, стеночка така.
Кухарук! Кухарук! Та раніше дай Пазюку, він сам, раніше.
Все, грай.
Грай, грай, Платон, грай!
Добре, дай, дай, дай. Спина, не лізь.
Давай, молодець.
Сам, сам.
Забирай.
Платона є!
З місця не бий, Макар. Ще, ще проси.
Грає.
Не виключайся.
Все, Роді. Все, побігли, відкрий.
Ну, себе ти сьогодні не обігрував, я не знаю.
Перед м'ячом, перед м'ячом, Платон, перед м'ячом.
Спокійно був. Стій на Ніжин. Ось пішов він ближче. Ось, Рома. Та ти стінку став, Платон.
Кутовий.
Спину.
Кутовий.
Стіна, швидко!
Ближче можна, Ярик. Можна ближче, Ярик.
Рома, набирай!
От зустрічай. Та з ним. Артем зустрічай, Артем!
Дожени, дожени, Рома, дожени!
Вище, Болень!
І стріляй!
Дай в дальню, дай в дальню, Рома!
Та ну.
Давай йди, Макар.
Спокійно.
Ваньок, уважно.
Та кинь ножки, пойди.
Платон, що? Що ти на паузу?
Давай ближче, Ярчик, до гравця ближче. Все, ближче, ближче, Ярик, ближче, ближче. З ним, з ним! І назад з ним. Ярик, назад.
Вперед.
Артем,
Знаєш, центр біжи. Андрій, вище біжи, Андрій!
І Андрюшка, закинь на Андрюшку. Андрюшка, біжи. Ай, хорошо, хорошо.
Андрій, чого ти сюди лізеш, Андрій?
Ну тут хто?
Вперед, Оболенський.
Стреляй, да.
Слабкий дуже удар, Оболенський. Тобі ще раз дали шанс.
І.
Забирай.
А, ну, блин.
Вова, чому ти виключився? Вова! Вова! Добігай в дальню!
Іди, Віфа, вперед, сиди.
Рома! Рома!
Нижче, нижче, Артем, нижче!
Сам, Вова! Яніцький вперед, відкривайся!
Ззаді, Ярик, ззаді.
Рома середину!